Є там уже ж.
4 травня 25-го року. Ми, значить.
Все, яйце є у маточнику.
О, бачите?
Все, яйце є, значить, З цією сім'єю її бомбити треба капітально, пересипати, так як ви пересипати.
Бачите.
Вона
Зараз ми будемо всі заходи робити. Це, значить, експериментальна вощина антикліщ, а оцю покажіть. Це вощина, значить, ми покрасили вощину Зеленою і помаранчевою краскою харчовою, ту, що Рошен красить торти.
Трошки далі.
І, значить, ми бачимо, скільки беруть із основи, з вощини воску, а скільки це, оцей експеримент якраз для цього і передбачається. А так сім'я доволі сильна. Тут, я думаю, ми перевіримо.
На
Да, а ну цю, отак цю сторону, бачите, дуже, дуже класні експерименти. Тут ми провели ось уже четвертий корпус поставили. Вони ростуть. Тут 16, це 16 рамок розплоду в цій сім'ї. А тут теж, я думаю, рамок 12.
Да, я Підтверджую, пасіка тут сильна. Мулявко вчив усі рамки в училищі, усі рамки зразу.
Підірвати, а потім, да.
Да, щоб пришвидшити.
Не гратися, да.
Да, стамескою. Тепер стамеску можна положити на інший вулик і працювати. То що, може прямо знімати корпус, а чи матку пошукати?
Ну, якщо знайдемо, то буде дуже добре.
Так, дивлюсь матку. Розплод, от цей розплод відкритий. Тут розплод, цей виходить, та й відкритий повністю. Уже не яйця, вже личинки. Але тільки-тільки личинки.
Да, оця ця вощинка, вона була поставлена 22 числа. От дивіться, як будують антикліщ.
І вже, да, і вже відбудована.
І засіяна, он уже розплід, скоро будуть печатати. Так, шукаємо.
Вся повністю.
У нас завдання знайти матку.
Та ні, тут, тут її не ну тут ось хіба що чуть-чуть.
Ну давайте далі.
Тут не буде матки.
Трутні красавці, красиві такі.
Так, ця роїться.
Да, перейшла, тільки зацвів ріпак, і вона перейшла. Ну, скільки розплоду за. Там ми вчасно розширив, а тут трошки. Якраз оце день вона як заклала десь сутки.
Ну, яйця, стояче яйце тільки-тільки-тільки положено.
Да. Да.
Ну, да.
все розплод, все розплод.
Між іншим, Юрій Федорович,
Тоже мат, ось бджола у мисоці, тоже.
все, вже готує, готує. Не зривайте.
Ні, там воно вже є яйце.
Ха-ха, ай-яй-яй.
Опоздали. 4 травня бджоли вже рояться.
Травня.
Ну, а чого не роїться стільки розплоду? Зараз цей розплод вийде тут на два таких
Трошки. Бачиш, я так спішив, щоб учора не поїхав на круг, був би устиг. Ну, що ти зробиш? Ну, може вийде з ройового. Зараз ми її дамо корпус вощини. О, розширимо. Да.
тоже. Тож засіяна личинка засіяна.
Да. Да, так, так.
Два корпуса. Там було у вас по три, то ті не пішли в ройовку. А тут два корпуса мало.
Да, там мало. Я вощини тут дав всього 4 рамки. І вони її відбудували, ковтнули з її мигом.
Так, ну що ж.
Знімаємо цього корпуса.
Щас я ще тут гляну, чи матки. І... Ні, тут підготовлено, меду немає.
Це медок.
Ось стільки мед, а тут підготовлено, тут матка буде сіяти. А з цієї сторони теж засіяно. Небагато, але засіяно.
Он, диви, що робиться. Не зриваємо їх.
Да.
Так, один можемо підірвати, глянути.
Нема, в тому немає.
Нема, в тому нема. Не трогаємо їх. Не стимулюємо. Хай буде. Знімаємо корпуса. Он підірвіть. Да. Все.
Вулики не фальцеві,
Без фальцеві, так.
10-рамочний на Даданівську.
Ні, на рутовську.
Ой, на Рутовську, вибачаюсь.
Да, це все на рутовську.
Заговорився.
Ось бачите, тут трутнева стоїть антикліщ 24-го року. М4А. Це дуже цікавий варіант. Да.
Так, тут соняшник прошлорічний.
Да, чуть не за.
Соняшник прошлорічний. Отут то підготовлено, тут нема. Тут занесено нектаром, нектаром, нектаром. Це соняшник прошлого року, нектар свіжий.
Да.
Бо по тих сім'ях дивилися, що вже меду тут трошки є мед.
Да.
Так, я ще то рамки ставлю не в корпус, а ставлю.
Ну ось де, як працюють сім'ї.
Половину. Ну ви скажіть, що сьогодні холодно. І вітер там.
Ну як, на дощі, крапав дощ. Це, ну вони пішли, зараз прояснилося.
Дивіться, ваша М4 трутнева. О.
М4 трутнева. Так, Юрій Федорович, ми її зріжемо зараз. Давайте, струшуйте.
Зріжемо, ми матку не знайшли ще.
Ну, струшуйте.
Ми матку ще не знайшли.
Ну, ми можемо і не знайти в цих.
Знайдемо матку, тоді будемо трусити. То пройдемося. Я зараз по-бистрому перегляну. Якщо не знайдемо, тоді будемо трусити. А так струсити, щоб було більше бджіл, щоб важче було матку знайти, не потрібно. По-бистрому прогляну. Розплод теж, дивіться, два корпуса розплоду. Не там пару рамок без цього прополіс.
Да, прополісу багато ось. Ну, хай буде, Бог з ним. Хай. Чуть-чуть.
Пройдемо матку. Якщо не знайдемо, тоді будемо займатися з тією. Так?
Да.
Постараюсь максимум швидко.
Валять розплід.
Один розплод, да. Чого вона не буде роїтися, як тут скільки розплоду? Казав Віктор Петрович Поліщук, каже, 7 рамок треба робити отводок, іначе сім'я буде роїтися.
Ну,
Ось де немає кришечок, це моль. Да, пробігла.
пробігла, да.
Тако постукать по рамці, вона може вискочити.
Да, дивись, щоб матку не це. Давай, моллю не будемо займатися.
Да.
<laughs> Хай живе. А, це ще одна гарна новина, що моль на вощині антикліщ прекрасно себе почуває. Ми навіть, я експерименти заклав, ну, такий який примітивний молярій на ці рамки привіз, отак як сьогодні вибракувані. І моль чудово розвивається. Тобто це абсолютно природня органічна сполука вводиться для відлякування кліща.
Матки не бачу, не бачу, не бачу. Ні, я б сказав, у цьому корпусі, наче мисочок, то верхній. Вона тільки-тільки-тільки її можна вивести, її можна вивести з роїння.
Да я вам кажу, день-два можна, попробуємо. Попробуємо, якщо нам вдасться.
Ну, да. Ну, бачиш, не встигаю. Не встигаю, приїжджаю. Ці експерименти дуже, ну, довготривалі, возні багато.
Вам помощника треба.
Та ні.
Ви б Васильківську взяли, вона б вам тут би помогла.
Юрій Федорович, ну чого ви тролите? Ну, Тетяна Юрівна гарний фахівець в іншій галузі.
Я не спорю, що вона
Вона добилась гарних результатів у своїй роботі. Чого ви так?
Україну на Апімондії буде представляти.
Ну, я давно, до речі, не бачив її. Ну, вона зайнята людина, я теж зайнятий. Так, що ми бачимо? Тут трутнева рамка теж ось далі.
Все.
Це перга, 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 перга. Заваляно пергою.
Да. Щас я ще ту рамку підніму і трусим тоді.
А ну, будь ласка, трутня.
Да, ріжем трут.
І зрізаємо. І дивимося, що з кліщем там. Засіяла
Ні, тут занесло медом трута.
ця.
І пилку трошки, перги. Нема тут зовсім нічого. А ця сторона зовсім без, без нічого.
Ну так слухай, тут три трутневих рамки на цю сім'ю.
Це багато.
Понімаєш, багато. Поэтому вони сюди і не посіяла.
Так, починаємо різати.
Так. Беремо ту рамку. Подожди. Беремо ту рамку. Беремо. Струшуємо. Струшуйте.
Ще дивлюся. Матку, наявність матки.
Струшуйте. О, правильно струшуєте. Як моїми руками зробив. Так.
Та я краще, я молодший.
Ну, так понятне діло. Мені у вересні 70, а ви юний орел. Так. Беремо, йдемо на той вулик крайній. Він нижче, просто нижче. Зрізаємо і дивимося, що тут робиться.
Ножем користуватися треба ставити на лезо на брусочок. Через то називається забрус, бо все, що вище за бруском, забрус, за бруском. А не навпаки, так як некоторі учать, показують.
Так, стоп, стоп.
Він рідкий, він
Витрушуйте. Ось, дивіться. Бачите?
є.
Витрушуйте, витрушуйте.
Це зрізаємо чи це пізніше?
Ну, то пізніше, бо і так.
Верх це
Ага. Дивіться, скільки трутня.
дуже
Цього кліща.
кліща.
Дивіться.
Нижня частина.
Оцей варіант М4А, він привлікає і трутня, і рої.
Ну,
Ну, бачу, не репелент.
тоже.
Дивіться, скільки, бачите? Оце вам наглядна картина. Показують всі, дивіться, як ганяє. Як вони ганяють.
Так, ну все.